Новообраний глава Української православної церкви Московського патріархату вперше на Сумщині. 1 жовтня митрополит Онуфрій відвідав Путивльський район. Того ж дня віряни вшанували Мовчанську ікону Божої Матері.
До 3000 вірян зібралися в Софронія Молчинському монастирі. Так людно тут не було давно. Сьогодні ж день особливої святині – Молчинської ікони Божої Матері. Історія цієї ікони сягає тисячоліть. Згадка про неї у літописі датується 1405 роком. Саме з нею пов'язують зведення монастиря. Однак цінність святині не лише в цьому.
Від ікони множество чудес істікає. Я лично свидетель тому, як рождалися діти від неплодних родителей. Двоє дітей, я хрестив одну з дітей, вимолених цією іконою. Потім і онкохворі зціляються, дуже багато зцілень є. Народ, от бачите, сьогодні скільки народу Божого. От народ завжди притікає на це свято.
Ієромонах зізнається, такої кількості люду на день вшанування ікони не бачив за весь свій час перебування в монастирі. З іншого боку, причина цілком зрозуміла – приїзд предстоятеля УПЦ.
Така подія не часто відбувається в Сумській області. Тобто, вперше, наскільки ми знаємо, приїхав в нашу область. Тобто це подія такого рівня, що всі віруючі люди, я думаю, сьогодні, хто мав можливість, приїхали.
Зустріти митрополита люди з'їхалися з усієї області. Серед них і такі, що не лише сподівались благословення Онуфрія, а й воліли разом із ним помолитися за батьківщину.
Ми приїхали, нас приїхало дуже багато з Кролевця на сьогоднішній день. Приїхали, хочемо помолитися за нашу рідну неньку Україну, за наших бійців. Хай їм Господь допомагає, хай нашій Верховній Раді, нашому президенту теж допомагає Бог прийняти мудре рішення, щоб на всій землі був мир.
Митрополит же говорить, попри свято, церква пам'ятає і біду, що спіткала Україну.
Ми молимося за кожною службою, за тих, хто знаходиться у воєнному регіоні, де проливається кров, і просимо, щоб Бог зупинив це кровопролиття, щоб наступив і настав на нашій землі благословенний мир.
Юлія Дунаєвська, Віктор Лапченко. На часі новини.